Немає ніякої небезпеки, нема якихось пелюсток, тому що там, ну, ти кожен раз думаєш, що десь щось вони ну, могли розкидати. А тут я почуваюся у безпеці, коли я можу просто погуляти по траві.
Рита Смірнова родом з Каховки Херсонської області. Понад рік місто на лівому березі Дніпра окуповане російською армією. Там прожила рік. Місяць тому переїхала в Кропивницький. Каже, хотіла виїхати влітку. Був страх залишатися в місті, яке російська армія розстрілювала мінометами й танками.
У нас загинули сусіди. Коли орки стріляли до цього, там у нас в місті так, ну, не гинули люди. Може, щось поодиноке, але ми і не чули, але такого прям, ну, не було. І коли от загинув Міша і Катя, ми зрозуміли, що це вже більш серйозно.
Говорить, ліки не допомагали впоратись з тривогою, яка була постійно.
Я зрозуміла, що я вже як от знутрі помирати почала. І це якось мене наштовхнуло, що треба щось міняти, бо гірше вже не буде. І ми так от в нікуди вирішили. Ну, виїхати взагалі не кожен може, тому що це достатньо, ну, великі гроші. Нам гроші дав просто наш дідусь, і то це похоронне, це взагалі те, що НЗ, тому що за виїзд з одної людини беруть $350.
Згадує, мітинги проти російської окупації тривали з початку березня, майже 2 місяці.
Я познайомилася з дівчиною, яка після того мітингу, на жаль, її забрали на підвал. І для мене було шоком, що навіть ну, її били не ФСБ, а наші колаборанти. Вона після цього була у психіатра, і оце ми у психіатра з нею і познайомились.
Під час спроби виїхати на територію підконтрольну Україні представники російської спецслужби допитували жінку та її маму в окупованому Армянську. Каже, від результату фільтрації залежало, чи дозволять їм виїхати.
Он сидел с телефоном, листал, потом спрашивал там что-то в переписках, вот личное, типа, а что вот это вот? Маме задали вопрос первый. И что же вам не сидится в России? Потому что после референдума это типа Россия для них. Мы виїжджали через Крим, Росію, Білорусь, Латвія, Литва, Польща, потім в Київ і потім до Кропивницького.
У Каховці Рита Смірнова працювала в художній школі. Коли місто окупували, відмовилась виходити на роботу. У Кропивницькому працює у музеї мистецтв. Каже, на волі знову відчула бажання малювати. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.